Вітаю усіх, хто заглянув в моє село на Полтавщині. Протягом 3 тижнів у мене на подвір'ї велося будівництво. Ось сьогодні покажу, чим іще паралельно займалися, які справи зробили. Це будлея квітує із подарунка від моєї підписниці. 25 липня наші маленькі жнива на городі обмолотили пшеницю. Уже після 17-ї години, але щось починає небо нахмарюватися, то хто зна, чи встигнемо зерно заховати. Це вже прийшли на інший город, тут теж потрібно змолотити. Поки брат на роботі, то молотимо в нього, і зерно швидше всього буде на городі ночувати, тому що все-таки дощ, мабуть, піде. Розходився сильний вітер і почав накрапати дощ, тому ми накрили зерно, придавила його, принесла там дошки якісь і так і ночувало на двох городах. І ось аж п'ятеро лелек ходило за комбайном. Ну, а вже наступного дня зерно просохло і почали його заносити. У мене зерно тут не тільки із трохи бур'яну, а ще й ячмінь у сусіда молотили, а до мене приїхали молотити пшеницю, то у моїй пшениці ще й сусідової ячмені трохи є, але нічого, на корм для домашньої живності згодиться. Заносимо його, засипаємо в засіки. Одну важливу справу зробили. Ось варимо таке варення із слив, сливи зеленкуваті були, тому цукру взяли по пів кіла на кілограм вже очищених слив. Вийшло таке густе варення, ароматне, гарного кольору, смачне і нескладне в приготуванні. Сливи засипала цукром, перемішали і зразу ж на плиту. Коли почали закипати, то варила близько 1,5 години на помірному вогні. І ось таке варення. Коли захолоне, воно буде густіше, але ми не чекали, а дегустуємо відразу. Варення накладаємо прямо на хліб, як в дитинстві. Заварили чай. На городі вродила рання капуста, тому зробили на зиму салат. Він мені дуже подобається, «Смак мрії» називається. 4 кілограми капусти, 1 кілограм моркви, пів кілограма цибулі, 250 грамів олії, томатного соусу, 100 мл оцту, 2 столові ложки солі та 2 столові ложки цукру.
Готується легко, головне все приготувати, натерти, нарізати, потім перемішати і варити 1 годину. За 5 хвилин до кінця варіння додати оцет. І смакота на зиму готова. А це прийшла в садок, ось тут така ожина, я її вже, здається, не раз показувала, це зніжена від Ніни Андріївни. Вона росте кущиком, немає таких довгих батогів у неї. І такі ягоди великі, солодкі. От дуже вона мені до вподоби припала, буду я її розмножувати і ще розсаджувати. Дає кореневу поросль. І що я ще вам хочу показати? 29 липня сьогодні, а у мене ось дивіться, ще й досі вишні є. А це ж оці вишні, я не знаю, як вони називаються, низенькі такі, пізно цвітуть, а це <laughs> захотілося оладок проти ночі. Зробила тісто, вийшла щось там на вулицю, на кілька хвилин заходжу, а воно вже вискочило. Ну, ото люди кажуть, видно, що Гапка млинці пекла і ворота в тісті. Оце й про мене так можна сказати. А навіщо мені оце воно проти ночі? Із тістом возитися, потім ще гору посуди мити. Навіщо воно мені? А я вам скажу навіщо. Коли мед свіжий, а мед я взагалі люблю тільки тоді, коли він свіжий і коли в нього щось можна вмочати. То отож син викачав мед, то я проти ночі вже ото пекла ті оладки, щоб випити чаю і з медом. На вулиці вже темно, а в мене нічний дожор. Та я можу й опівночі й картоплю смажену ще й їсти. Інколи, коли захочеться, то не відмовляю собі. Оце так трохи показала вам свої справи. Ті, що крім будівництва були, про будівництво буду розповідати в іншому відео. Дякую усім, хто не забував про мене. Я обов'язково до вас усіх завітаю, перегляну ваші відео, напишу коментарі, до кого не заходила. Дякую всім за увагу, за підтримку. З вами була Світлана і Moie_selo_na_Poltavshchyni.